Ремонт датчика заднього ходу Лагуна 2 Ренушка. Ми замінили новий датчик китайський, і він здох, не знаю, ну, не робочий. Давайте розберемо. Я ще це ніколи не розбирав, але приходиться все робити. О, ну що, тут бачу є резиночка. Це ми скоріше що заклеїмо на клей. <clears throat> І самий у нас вижимний от такий механізм, який нажимає. Ну, давайте заглянемо туди всередину. І подивимося, що у нас там всередині. Так, я візьму тряпочку. Так, давайте попробуємо його розібрати легенько. Скоріше, що тут якась резинка, бачу, є. Так, ми її забираємо, забираємо, забираємо. Так. От сама резиночка наша. І от самі контакти. Угу. Я бачу вже від це загорівши все. Ну, давайте попробуємо це почистити. Чи буде воно робити. Так, от десь у нас все позагоряло. Оцей контакт, цей. Бачите, все позагоряло. Ну що, попробуємо це повідчистити і подивимося, як воно буде робити. Так, почистив контакти самі. Відчистив всередині теж. Ну, бачите, я його розпилив. І я його планую заклеїти. І воно буде довгий час ще робити. І, звісно ж, моя смазочка улюблена. Наносимо сюди її зразу. Так, все, наніс смазки. І зараз вставляємо самий оцей контакт. Так, <clears throat> поклеїв датчик. І після того, як висохне, я це все обтешу на станкові і будемо перевіряти. А можете писати в коментарях, що це глупа ідея, але ви собі вибирайте. Поклали новий китайський датчик, дали файні гроші. Він взагалі не, може, навіть ні разу не включив, навіть нічого я не побачив, що він бликнув. По-перше, в нім контакти такі там тоненькі, так як голки, а тут хороші, грубі. Ну, ця процедура, звісно, не стояща, не стоїть це робити, але я це таке роблю. Так, все, датчик зажав тиски, і він ісправний повністю. Клей я лишаю на годину, він засихає. Я обтесую його на станковий і над цим такий ремонт датчика. Всього я потратив десь 15 хвилин на це, щоб його розібрати, почистити і це все поліпити.